Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі! І сьогодні хочу поділитися з вами акціями в А Т Б і покупочками, які я зробила по вигідним пропозиціям. По-перше, придбала ось такий гель дитячий, три в одному, шампунь, гель для душу та піна для ванни. Три в одному, дуже класний аромат, такий аромат зефіру, дуже класний аромат, рекомендую спробувати, хто ще не пробував. Зі знижечкою вийшло сорок дев'ять дев'яносто. Так, придбала ось такий ополіскувач для порожнини рота, свіжа м'ята, дуже класний, освіжаючий аромат, класний економний засіб, дуже бюджетний, коштує двадцять чотири дев'яносто. Так, наступне, що придбала, це ось такий гель, дезодорант, антиперспірант Рексона аерозольний. Він іде з квітковим таким ароматом, класний, мені він подобається. Також є ще чорне і біле, такий від білих слідів на темному, по шістдесят сім дев'яносто. Так, наступне, що я придбала, це антибактеріальне мило рідке Сергат. Воно іде таким з квітковим ароматом. Ну, як на мене, воно не має такого квіткового аромату, просто звичайне антибактеріальне мило дуже гарної якості, я б сказала, високої якості, дуже класне, гарно зволожує руки, гарно очищає, ем, убиває бактерії. І також з алоє також в, в ціні, е, коштує шістдесят чотири дев'яносто таке мило. Гарна акція, придбайте, хто бажає. І наступна акція мене взагалі здивувала, мені дуже вона сподобалася. За двадцять три, за двадцять три п'ятдесят вийшло мені ось таке мило. Тут чотири штучка, загальною вагою двісті вісімдесят грамів, дитяче брускове мило, дуже класне, з ароматом ромашки, свіженьке таке звичайне мило. Дуже мені подобається і ціна, і мильце також хороше. Розумний вибір також по акції з яблучком, дуже класний аромат зеленого яблучка, вісім гривень коштує. Так, наступне, що придбала, це набір зубних щіток від Colgate. Зверніть увагу саме на ось такі щітинки, дуже гарно очищають зуби саме ось такі щіточки. От саме отакі, вони дуже довготривалі, стійкі, по якості дуже хороші. Спробуємо це. Я іншого виробника пробувала, спробую ще і Colgate, але щіточки, знаю, такі хороші. Набір щіток коштував мені вісімдесят чотири вісімдесят. Так, і наступне, що хочу показати, це мило купу-, гель для душу купувала в Аврорі, забула показати в покупочках. Дуже класна ціна була на нього, чи сорок чотири, чи сорок дев'ять, щось така ціна, ну, дуже класна.
І ціна, і об'єм тут чотириста мілілітрів. Дуже приємний аромат авокадо і ківі, такий освіжень, і свіженький, такий ніжний, наш український виробник, тому рекомендую придбати, хто ще не пробував. І ще одна покупочка була в мене в Аврорі, яку забула вам показати. Це ось такі рушнички, серветки різних таких е, ніжних пастельних кольорів. Е, коштували також п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже класні вони. Ось такий розмір мають. Такі з квіточками, якісь ведмедики. Так. Дуже класні рушнички. Ось такі, ось такі мої були покупочки. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і свої комен... враження залишити в коментарях. Всіх чекаю в коментарях. Пока-пока.